Новий проект таунхаусів в Ірпені поруч із набережною. Таунхауси мають власні паркомісця навпроти своїх будинків. Площа дев'яносто метрів квадратних, ділянка одна ціла три сотки. Вже заведено комунікації, є газ. По плануванню: перший поверх, простора кухня-їдальня з виходом на задній двір, спальня, гостьовий санвузол та коридор. Другий поверх – спальня з гардеробною, спальня, ванна. Територія: передній двір, бруківка для парковки автомобіля. Задній двір завезений чорнозем та встановлений паркан між секціями на задньому дворі. Таунхауси розташовані в хорошій затишній локації міста. Неподалік є магазини, супермаркети, дитячий садок, зупинки громадського транспорту та скоро з'явиться аквапарк. Цей проект – ідеальне поєднання ціни, якості та комфорту. Запрошуємо на перегляд, ми підберемо для вас ідеальний варіант.